Вітаю у студії Анастасія Чабанюк. За хвилину на телеканалі «Квант». Міжнародні експерти Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції, перевіряли управлінську діяльність на Южноукраїнській АЕС. НАЕК «Енергоатом» готують до корпоратизації. Президент енергокомпанії Юрій Недашковський зустрівся з колективом Южноукраїнської АЕС. Цього тижня на Южноукраїнській АЕС працювали експерти Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. Вони перевіряли підприємство в рамках корпоративної партнерської перевірки компанії «Енергоатом». Це новий вид діяльності ВАО АЕС. Міжнародні експерти вважають його дієвим інструментом для підвищення культури безпеки. Тож найбільш досвідчені фахівці в галузі атомної енергетики мають дати свої рекомендації щодо покращення роботи енергокомпанії.
До групи міжнародних експертів, що працювала на Южноукраїнській АЕС, увійшли представники компаній-операторів атомних станцій з Чехії, Японії, США та Болгарії. Вони побували з обходами у технологічних приміщеннях та провели інтерв'ю з керівниками підприємства. Попередньо на АЕС була проведена самооцінка діяльності за напрямками, визначеними у загальному документі виробничі завдання та критерії їх виконання. Експерти ознайомились з відповідною документацією ще до візиту на АЕС.
НАЭК «Энергоатом» президент Недашковский заказал эту проверку. Значит, они нам послали много бумаг, там были стратегии, политики, документы, репорты, информация о событиях и так дальше, и так дальше. Это одна часть. Сейчас на основе этих бумаг мы будем вести разговоры на станции, в центральной части НАЭКа. Это не только о безопасности, это тоже о хорошем менеджменте, о лидерстве.
НАЕК «Енергоатом» уперше проходить корпоративну перевірку ВАО АЕС. Головна її відмінність порівняно зі звичайними партнерськими перевірками, які проводить асоціація, в тому, що експерти розглядають не конкретні факти виробничої діяльності, а спілкуються з топ-менеджерами компанії. Команда міжнародних експертів у складі 15 фахівців протягом 2 тижнів вивчає ситуацію щодо корпоративного управління в НАЕК «Енергоатом», а також аналізує взаємодію між дирекцією компанії та її відокремленими підрозділами. Всього буде перевірено 7 областей: лідерство, управління, нагляд і моніторинг, підтримка та ефективність, людські ресурси, комунікації. Спочатку експерти відвідують відокремлені підрозділи енергокомпанії, а потім працюють у дирекції і узагальнюють свої спостереження.
Звіт з висновками перевірки передадуть президентові НАЕК «Енергоатом». Це буде конфіденційна інформація, і озвучити її може лише замовник перевірки, тобто керівництво енергокомпанії. Втім, Джон Аліш переконаний, що звіт міститиме не лише напрямки для вдосконалення, а й напрацювання, якими українські атомники зможуть пишатись перед усім світом. Триватиме партнерська корпоративна перевірка НАЕК «Енергоатом» ще тиждень, до 14 листопада.
Енергоатом став на шлях корпоратизації. Нині в міністерствах та відомствах узгоджують законопроект про особливості корпоратизації державного підприємства. Поки документ перевіряють чиновники, керівництво НАЕКу спілкується з працівниками структурних підрозділів. Сьогодні усі за і проти акціонування обговорювали на Южноукраїнській АЕС.
Перед тим, як перейти до теми, що нині хвилює кожного на підприємстві, виконали почесну місію. У присутності колег волонтерам-атомникам вручили нагороди від Української православної церкви Київського патріархату. Медаль за жертовність та любов до України отримали шестеро робітників АЕС, які працюють над відновленням військової техніки. Урочистості багато часу не зайняли, тож перейшли безпосередньо до розмови. Корпоратизація – це те, що нині диктує життя, зазначив Юрій Недашковський. «Енергоатом» – єдина в світі енергетична компанія, яка залишається унітарним державним підприємством.
Но если мы хотим будущее, если мы хотим развиваться, если мы хотим строить новые ядерные объекты, причем такие ядерные объекты, как новые ядерные мощности. Вот вчера генеральный директор ваш в кулуарах, вот у него спросили представители Westinghouse, какая у вас мечта? Он говорит, у меня мечта построить, начать и построить еще один, как минимум, еще один энергоблок на площадке Южноукраинской атомной станции. Так а вот механизм постройки. Ведь в сегодняшних условиях наше государство денег не найдет, это можно даже не сомневаться.
Перша частина діалогу складалася з відповідей на письмові запитання. Серед них і таке, що стосувалося відмінностей між корпоратизацією та приватизацією, гарантій, що в подальшому НАЕК знову не змінить форму власності.
На сегодня предприятие НАЭК «Энергоатом», его запрет на его приватизацию содержится в нескольких законодательных актах. Причем в законе про приватизацію державного майна і приватизацію, про перелік об'єктів державної власності, які не підлягають приватизації. Причем запрещены к приватизации как целиком, как предприятие НАЭК «Энергоатом», так и ядерные установки, так и, собственно, целостно атомные электростанции.
Відповіді на письмові запитання усієї картини прийдешньої корпоратизації делегатам від підрозділів не змалювали. Один за одним атомники підходили до мікрофону. Чи загрожує підприємству скорочення персоналу? Якою буде подальша доля ремонтних підрозділів, об'єктів соціально-культурного напрямку, процедура проведення тендерних закупівель, чи впливатиме держава на роботу підприємства після розподілення акцій? Відповіді столичного керівництва та запитання колег колектив міг почути наживо під час радіотрансляції. Найбільш яскраві моменти діалогу ви зможете почути та побачити і в розширеному репортажі телевізійних новин Южноукраїнської АЕС вже наступного випуску.
Невдалий маневр сільгоспмашини спричинив аварійне відімкнення лінії електропередач 750 кВ ЮУАЕС Дніпровська. Опора, втративши рівновагу, впала у декількох метрах від трактора. На щастя, водій залишився живим. Його госпіталізували у шоковому стані. На місці події побували наші журналісти.
Жахливу картину спостерігали ті, хто минулої п'ятниці їхав дорогою на Арбузинку. Просто посеред поля стояв жондір, оповитий тросами лінії електропередач, а поряд з ним купа металобрухту. Ця високовольтна опора, втративши рівновагу, не витримала власної ваги і склалась немов конструктор.
Ви ж бачите, от слід від трактора, він питався пройти між стойкою опори і відтяжкою. Маневрував. Зачепив дисками, зачепив стойку опори. Стягнув опору з штиря, опора таким чином потеряла свою стійкість і впала.
Те, що водій залишився живим, навіть не одна щаслива випадковість, а декілька, запевняють фахівці. По-перше, багатотонна конструкція не зачепила кабіну. По-друге, автоматика спрацювала настільки швидко, що напруга була відімкнена буквально у момент падіння.
Защиты отработали все штатно. Буквально там это все продолжалось ну, в районе полсекунды. Как только эти провода коснулись или приблизились на недопустимое расстояние до заземленных частей, то есть до самой, я так понимаю, фермы опоры, их пробило один раз, и уже пошли сигналы на отключение линии. В данном случае было короткое замыкание на фазе А, через 30 миллисекунд было на фазе С. Это мы видели все. И, в принципе, сразу предположение было о том, что лежит опора.
З допомогою інформаційно-діагностичного комплексу визначили також відстань до поваленої опори – 9,5 кілометрів від АЕС. За декілька хвилин про пригоду повідомили ще й очевидці, уточнивши місце, де вона сталася. Розбиратись у ситуації прибули міліція, представники миколаївських магістральних електромереж, атомної електростанції та фермерського господарства, якому належить поле та понівечена техніка. До нашого приїзду водія трактора у шоковому стані вже забрала швидка. На споживачах електроенергії повалення опори не позначилось ніяким чином, пояснюють спеціалісти.
Это 750 киловольт линия, она образует большое кольцо по всей Украине в энергосистеме. И, в принципе-то, потребители, наверное, линии не почувствовали. Почему? Потому что они не пользуются таким классом напряжения. Она служит только для перераспределения. Вот, допустим, у нас есть избыток генерации, где-то ее недостаток. Вот по этим линиям она распределяется по всей энергосистеме Украины.
Без світла ніхто не залишився. Поряд іде лінія Вінницька 750, кільце 750 у нас По всій Україні закільцована, тобто мережа, я так вважаю, не постраждала.
Що ж до обладнання електростанції, то ні реактор, ні турбіна цього аварійного перемикання навіть не відчули. Єдине, на що воно могло вплинути, це генератор. Такий екстрений перерозподіл навантаження шкідливий для обмотки статора, адже пошкоджена лінія мала напругу 750 кВ. Але і ця ситуація є штатною, вона передбачена конструкторськими розрахунками. Відновити опору планують наступного тижня. Поки що витрати візьме на себе Південна енергосистема. А хто потім їх компенсуватиме, скоріш за все, визначить суд.
Тарифи на послуги комунальних підприємств сьогодні чи не найбільш обговорювана тема в Україні. Особливо підвищились ціни на газове опалення. В Києві навіть розгорнули тарифний майдан. В Южноукраїнську теж заговорили про значне здорожчання теплопостачання. Тож наступний наш сюжет про те, скільки треба буде сплачувати за тепло, з чого складається тариф і чому комунальне підприємство теплопостачання та водоканалізаційне господарство має чималий борг перед атомною станцією.
Нещодавно на каналі 1+1 пройшов сюжет про тарифи на тепло в населених пунктах України. Інформацію, надану журналістами ТСН, обговорили в соцмережах Южноукраїнська. Спробуємо і ми проаналізувати, з чого складається тариф на теплову енергію в нашому місті. В Україні найменша ціна на теплопостачання у Нетішині, в місті супутнику Хмельницької атомної електростанції. Там ціна за опалення одного квадратного метра складає 2 гривні 67 копійок. Найвища ціна у Краматорську – 27,90. Мешканці Миколаєва сплачують за кожний метр житла 17 гривень 7 копійок. Ну а в Южноукраїнську ціна одного квадратного метра коштує 4 гривні 93 копійки. У порівнянні з минулим сезоном тепло у нашому місті здорожчало на 90 копійок. Щоб отримати плату за опалення, помножте ціну за квадратний метр на загальну площу житла. Підрахунки покажуть, що однокімнатна квартира аж ніяк не коштуватиме 500 гривень, як про це писали на форумі. А чому ж в Нетішині плата за тепло менша, ніж в Южноукраїнську? Свого часу, коли передавали атомні міста в комунальну власність, Хмельницька АЕС залишила обслуговування тепломереж у себе на балансі. Тож деякі витрати на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії – це внутрішні розходи атомної станції. У нас готує тепло та подає його в місто АЕС, а вже безпосередньо у квартири комунальне підприємство «Тепловодоканалізаційне господарство». Тобто атомна електростанція продає свій продукт, у даному випадку воду та тепло, комунальному підприємству, а те, в свою чергу, населенню. Тариф і для АЕС, і для комунального підприємства встановлює Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг.
Тариф для атомной станции, для компании НАЭК «Энергоатом» устанавливается Национальной комиссией НКРКП, которая четко рассматривает всю структуру тарифов, даже исходя из нашей потребности, не в полном объеме. Так, по состоянию на сегодняшний день наш тариф, который нам установил НКРКП, составляет 87 гривен 6 копеек за 1 гигакалорий без НДС, а с НДС 104 гривны 47 копеек за 1 гигакалорий. Хочу сказать, что для сравнения КП ТВКХ продает тепло населению по цене 168 гривен 86 копеек без НДС, что фактически в два раза выше тарифа Южноукраинской атомной электростанции.
У приготуванні тепла задіяні відразу декілька цехів АЕС. Теплоносій, що циркулює в системі централізованого теплопостачання, нагрівається до відповідної температури на теплофікаційних установках, які обслуговують турбінні цехи. Підігріта вода тепломагістралі подається на центральний розподільчий пункт. Тут ведеться облік розходу води, контролюється її температура, тиск у трубопроводах. Це обов'язки цеху теплопостачання та підземних комунікацій. Наступна ланка у передачі тепла споживачам – цех водоканалізаційного господарства і теплових мереж. Його спеціалісти обслуговують більше 80 кілометрів трубопроводів централізованого опалення. Тут слід додати, що воду для тепломережі готують спеціально, долучається до технологічного процесу хімцех. Крім того, проводиться постійний радіаційний контроль тепломережі, так що в тарифі на теплову енергію чимало складових.
87 гривен 6 копеек входит. 18% это зарплата с отчислениями, 40% это ядерное топливо, которое мы закупаем в том числе для производства тепловой энергии. 1% админзатрат, 2% прочих операционных затрат, материальные ресурсы и услуги 18%, 7% амортизации. Хочу также отметить, что ввиду того, что у нас уже долгие годы регулярно ТВКХ с нами не рассчитывается, мы вынуждены для осуществления своей хозяйственной деятельности привлекать кредиты. Поэтому в структуру нашего тарифа 87 гривен входит также 5% это финансовые расходы на погашение нашей кредитной составляющей.
У 2015 році атомна електростанція реалізувала товарну продукцію у вигляді води та тепла на 34 мільйони 190 тисяч гривень. У місяць в опалювальний період АЕС відпускає теплової енергії на 5 мільйонів гривень. Але комунальне підприємство «Тепловодоканалізаційне господарство» за відпущену атомною електростанцією поточну продукцію останнім часом не платить.
На сегодняшний день задолженность ТВКХ составляет 78 миллионов гривен на 1.11. Когда, скажем так, сегодняшнее руководство пришло в 2014 году работать на станцию, это генеральный директор и я, мы очень долго разбирались с данной ситуацией по дебиторской задолженности, встречались, у нас были рабочие встречи в исполкоме с руководством города, с руководствами коммунальных предприятий. Мы услышали все проблемы, которые есть у ТВКХ. Они нас заверили о том, что при установлении новых тарифов, которые сейчас НКРКП установила для ТВКХ, ситуация улучшится и по текущей задолженности они будут рассчитываться. И мы подписали по задолженности, которая была до 2014 года, обращаю и акцентирую на это внимание, рассрочку с ними на 25 лет. При этом сумма рассрочки составила 37 миллионов гривен.
Но единственное условие, когда мы подписывали мировые соглашения и рассрочку, это было не накопление долгов и регулярный расчет за текущую реализованную продукцию 2014-2015 года. Рассрочку ТВКХ до 2014 года гасит, но это всего 200 тысяч гривен в месяц. За текущую продукцию не рассчитывается, и у нас единственный выход сейчас – это расторгнуть эту рассрочку.
Звичайно, атомна електростанція не може вдатися до кардинальних рішень, залишивши місто без тепла і води. Та якщо такими темпами буде рости борг, то 40-тисячний Южноукраїнськ зовсім скоро наздожене кількамільйонний Київ. Там комунальні підприємства винні постачальникам послуг 120 мільйонів гривень.
Мы первоначально рассматривали вариант с ТВКХ возможности, скажем так, трехсторонних договоров путем финансовых инструментов через уполномоченные банки. Трехсторонние договора с банком позволяли нам путем удержания заработной платы наших работников перечислять ТВКХ и, соответственно, определенную долю за нашу покупную продукцию при поступлении денег на расчетный счет банка автоматически отправлять на наш расчетный счет как расчеты за тепло и воду. Но ТВКХ здесь пошел очень таким, скажем, путем. Те реквизиты, которые они указали в этих трехсторонних договорах, деньги начали принимать совершенно в другие банки и себе в кассу наличными средствами непосредственно. То есть инструмент финансовый, который позволял бы нам удержанные средства направлять в погашение нашей задолженности, у нас и самоисключился. Но мы будем продолжать такую же динамику. Мы будем точно так же работать по поводу удержания заработной платы, потому что так мы видим реально, какой денежный поток ТВКХ получает, чтобы не было огульных заявлений о том, что население не платит.
Розв'язати борговий вузол важко, але відпустити потроху можна. Тим більше, що з боку атомної електростанції розуміння є. Лише звинуваченнями на адресу АЕС, які знову прозвучали в передвиборчих програмах деяких місцевих політиків, проблему не вирішити. Якщо в Южноукраїнську будуть знайдені альтернативні джерела електро- та теплопостачання, і це дійсно знизить навантаження на населення, то, як кажуть, і карти в руки. Здешевлення комунальних послуг радо сприймуть усі мешканці міста.
Колектив атомної електростанції продовжує допомагати військовим. Минулого тижня атомники відвезли 20 тактичних рюкзаків льотчикам. Цього разу допомогу від АЕС отримала військова частина протиповітряної оборони, яка дислокується у Первомайську. На прохання її командування були придбані компресор та дизельний генератор.
Серед бойових завдань військової частини А-2183 – охорона повітряного простору, в тому числі і над Южноукраїнською АЕС. З атомною електростанцією військових пов'язують давні дружні стосунки. Свого часу вони приїздили на екскурсію до енергокомплексу, знайомились з об'єктом. А після анексії Криму та з початком збройного конфлікту на сході України вимушені були просити допомоги у атомників, щоб забезпечити свою техніку акумуляторами та запчастинами. Бо відтепер бійці протиповітряної оборони несуть службу ще й далеко від дому, у польових умовах.
Ми перші відкликнулись на ті їхні проблеми, які були. Ви знаєте, що Сама перша на 450 тисяч партія була завезена акумуляторів і запасних частин до військової техніки, до комплексів С-300. Потім ми допомагали ще і ще. Ми забезпечили дивізіон, який стоїть на сьогоднішній день біля атомної станції, захищає атомну станцію, електричним генератором і кілька там ще речей таких дали для забезпечення побуту воїнів. Ну і на сьогоднішній день, оскільки діяльність їхня розширюється, появляються нові задачі, командир частини звернувся з пропозицією, щоб ми допомогли більш потужним генератором і компресором.
Нинішній візит атомників співпав з ювілеєм частини. В цей день військовий підрозділ відзначав своє 50-річчя.
Поздравляем вас с сегодняшним праздником, 50-летием воинской части вашей. Желаем вам здоровья, добра, благополучия, всего, всего самого наилучшего. Ну а подарки, которые сегодня мы привезли, это за собранные деньги нашего персонала, который благотворительно внес, значит, взносы для того, чтобы мы укрепили боеспособность наших вооруженных сил Украины.
Я виражаю щиру дяку і пошану вам, трудовому колективу атомної станції, за ті подарунки, які ми отримали від вашого колективу. Це не військова тайна, що частина підрозділів виконують завдання за межами частини в польових умовах. Частина підрозділів знаходиться в зоні виконання завдань антитерористичної операції. І такі подарунки, які допоможуть нам експлуатувати військову техніку, налагодити побут особового складу наших підрозділів. За це велика шана і подяка колективу атомної станції.
Подарунки придбані за кошти, які працівники АЕС добровільно з власної зарплати перераховують на підтримку військових. Кошти акумулюються на рахунку Ради ветеранів, а потім спеціальна комісія визначає, кому саме надавати допомогу. Ці щомісячні внески колективу атомників складають близько 40 тисяч гривень. Приблизно стільки ж коштувало і обладнання для первомайських військових – 28 тисяч компресор та понад 10 тисяч генератор, який працює на дизельному паливі. Подарунки найближчим часом доправлять підрозділам, які знаходяться на віддалених позиціях. Вони підвищать мобільність техніки, адже компресор для накачування коліс дуже потужний, та зроблять побут військових у польових умовах більш зручним. На згадку про співпрацю командування частини вручило подяку колективу АЕС за підтримку. В свою чергу атомники передали військовим пам'ятну адресу та вітальну листівку.
В Южноукраїнську підбили підсумки п'ятої благодійної акції «Дзвони наших сердець». З 19 по 23 жовтня небайдужі городяни збирали кошти для лікування шестирічного Радомира Гавриша. Хлопчик, який хворіє на ДЦП, більш за все хоче ходити. Для цього йому потрібні операція та тривала реабілітація. Наскільки городяни змогли наблизити мрію маленького земляка, у наступному сюжеті.
Вкрита монетами площа, заповнена купюрами велика скриня та п'ять маленьких скарбничок. Таким ми побачили місце проведення п'ятої благодійної акції «Дзвони наших сердець» у день її закінчення. До останніх хвилин волонтери не здавалися і намагалися зібрати ще більше коштів на лікування маленького Радомира. Розповідали, реакція на прохання про допомогу у южноукраїнців була різною. Мабуть, не всім пощастило познайомитися з хлопчиком особисто.
Він дуже милий, добрий, він позитивний, усміхався, коли його фотографували.
Мені здається, коли він виросте, він стане доброю людиною. І побажання, щоб він завжди був здоровий і щоб йому хватило цих коштів, які ми назбирали для лікування.
Визначити на око зібрану суму тоді не бралися ні волонтери, ні організатори. Серед присутніх були і песимісти, і оптимісти. Традиційно рахували та зберігали кошти в міському відділенні одного з банків. Як пізніше стало відомо, працівникам фінансової установи довелося перерахувати 47 кілограмів 200 грамів монет та 7640 купюр різного номіналу. Оголошували результати у перший після осінніх канікул день. Біля Палацу культури зібралися усі причетні до події – освітянська спільнота, почесні гості та родина Гавришів.
Мне бы хотелось бы поблагодарить вас всех за вашу доброту, за вашу сердечность, за то, что вы откликнулись помочь Радомиру, чтобы он поправил свое здоровье.
Вболіваючи за Радомира, южноукраїнці вкотре довели, попри усі негаразди, вони залишаються чуйними і людяними. Допомагали хто як міг. Зокрема, 5 тисяч гривень виділив профспілковий комітет Южноукраїнської атомної станції. За сприяння управління праці та соціального захисту населення хлопчику придбали спеціальний велосипед вартістю більш як 10 тисяч гривень. Продовжують збирати гроші в храмі Христа Спасителя. Окрім того, кошти можна перерахувати на особистий рахунок маленького земляка. Поки ж в активі Радомира
46 261 гривна 2 копійки.
На операцію та повний курс реабілітації Радомиру потрібно вдвічі більше. Однак батьки хлопчика кажуть, зібрані кошти дають можливість зробити операцію.
Есть возможность оплатить саму операцию, и это очень немаловажные средства, сами понимаете. То есть, если взять в учет на данный момент то, что не хватает половины, то, ну, я думаю, половину можно поднатужиться и собрать эти деньги и спокойно поехать в Луцк на 11 число на операцию ему. Вот. А дальнейшие проблемы будем решать по мере поступления. Это жизнь.
Батьки та їх маленький синочок налаштовані лише на успіх у боротьбі з хворобою. Тепер їм потрібні сили та терпіння.
Папа мой сказал, тренировка будет довольно жесткой. Я был в клинике Яценко с Алексеем. Там у него и тренажеры, и массажи, и все такое.
И бассейн шариков.
На камеру Радомир сказав ще декілька слів. Це була подяка англійською мовою для всіх небайдужих городян, які не залишилися осторонь його біди. Вони і зараз міцно триматимуть кулачки за те, аби хлопчина зміг подолати усі випробування.
Вже більше 10 років Южноукраїнську зводять храм Христа Спасителя. На очах у городян росли стіни, встановлювалися куполи та дзвони. Вже повністю завершено внутрішнє оздоблення церкви, а з минулого тижня розпочались роботи, які довершать зовнішній вигляд будівлі.
Ескіз южноукраїнської святині і будівельники, і настоятель храму тримають в таємниці. Сподіваються, що до Пасхи приховувати вже буде нічого і городяни побачать церкву у всій красі. Розповідають, зовнішні роботи складатимуться з декількох етапів. Після того, як закінчать підготовчі, візьмуться за електрику. Планують, що храм підсвічуватимуть більш як 200 ліхтарів. На другому етапі нанесуть декоративні елементи, потім пофарбують. Виконати заплановане доручили первомайським будівельникам, які вже мають досвід такої роботи.
Задействовано больше 20 человек, а насколько серьезно, это все-таки высота. Вот. Здесь надо все крепости, то есть безопасность, чтобы это все было, присутствовало.
З Первомайська і архітектор, який виконав ескіз, а от меценат, що оплачує роботи, місцевий. Про загальну вартість зараз навіть не йдеться. Кошти вкладаються поступово. Настоятель храму розповідає, вірили, але навіть не сподівалися, що цього року розпочнуть облагороджувати будівлю зовні.
Так сталося, що подивившись на те, що ми зробили вже все, прикрасивши храм всередині, розписавши його, все, зовні вже, мабуть, не стало чекати. І знайшлися добрі люди, які завжди були у нас, які нам завжди допомагають. Все, і було прийнято таке рішення, що в цьому році розпочати іменно підсвітку храма і украсити його декоративними такими елементами.
На території храму працюють 4 бригади. Окрім самої церкви, добудовують недільну школу. Завершили покрівлю, зараз заливають підлогу, замовили вікна. Місця для майже сотні учнів, які нині відвідують заняття, вистачить. Зовсім скоро довершеного вигляду набудуть і головні ворота. Цю частину робіт виконують силами місцевих спеціалістів із допомогою ще одного тутешнього благодійника. Попри важкі для українців часи, доброчинники та парафіяни не забувають дороги до храму. Навіть навпаки, людей приходить більше.
Дуже завдячую працівникам атомної станції. Вони допомагають, вносять ту лепту. І от ми хочемо зробити, щоб цей храм був дійсно домом Божим, не чиїм там, не московським, не київським, не єрусалимським, не грецьким, ніяким. Храм Господній. Так він є, таким він буде. Я думаю, що він прикрасить в дальнішому наше місце, так як і зараз це робить.
У планах настоятеля ще огорожа та встановлення біля храму двох скульптур. Узгодження з міською владою та пошуку коштів на виготовлення потребують проекти пам'ятників матері та будівельнику. Щодо внутрішнього оздоблення, то усі роботи вже виконані. Цього тижня встановили останні елементи декору. Нового вигляду набула церковна лавка, з'явилися підставки для ікон та столи для віруючих, які приходять до храму.
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Не пропускайте цікаві новини АЕС та її міста супутника. Дивіться нас і в інтернеті на офіційному сайті.